Сьогодні третє червня. Учора я проводив дріжджове підживлення рослин у своїй теплиці. Ну і щоб від чого було відштовхуватись, особливо, ну це перців стосується, вони в найгіршому стані, то заміряємо рулеткою висоту перця, ну, наприклад, ось цього третього першого ряду, який зараз перець, і який буде. Так, зараз висота перця приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Ну і побачимо за тиждень, який буде цей перець. Чесно кажучи, я до цього підживлення якось скептично ставився ще вчора. Ну а сьогодні я зайшов у теплицю, подивився на рослинки і не знаю, чи це самонавіювання, але мені здається, що стан їх покращився. Не знаю, чи це так, чи ні. Ну, за тиждень побачимо, який стан буде у моїх рослинок. Так що до зустрічі за тиждень дев'ятого червня. Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте червня, рівно місяць, як ми висадили рослини в нашу теплицю, і рівно тиждень, як я проводив дріжджове підживлення. Ну і зараз покажу, в якому стані перебувають наші рослинки, і чи дріжджове підживлення сприяло гарному росту. Перед тим, як зробити повний огляд рослин у нашій теплиці, пропоную згадати, в якому стані рослини були тиждень тому, другого червня, до дріжджового підживлення. Ну і давайте почнімо з перців, чи покращився їх стан. Ну, стан помітно покращився. Листя таке дуже насичене, зелене стало. Воно було таке жовтувате, особливо ось у цей перчик був. Ну, ось як оце на нижньому листочку, він такий майже весь був. Як бачите, насичене таке зелене листячко стало. Ось який гарний кущик. Ну, стан, ну, набагато покращився.
Ось цей. Вони вже скоро будуть цвісти. Вон там уже. Так, і ось я замірав цю рослинку, перець третій цього першого ряду. Ну і зараз уже ну, дев'ятнадцять сантиметрів, можна сказати, перчик. Ну а тоді був п'ятнадцять сантиметрів. Тобто підріс, стан покращився. Я не можу точно вам сказати, чи це гарно так спрацювала ця підкормка дріжджами, чи просто, ну, час пройшов. Ну, але дійсно перці покращились. Це, щоб точно я міг сказати, чи це допомогло чи ні, то треба було якусь частину не підживлювати. Ну, а я повністю всі рослинки підживлював, тому, ну, різниці такої, щоб точно і сказати вам, чи дрижжі ці <laughs> допомагають чи ні, то я наразі не можу сказати. Ось перчик. Ну, гляньте, перчики в дуже гарному стані. Помідори стрімко в ріст пішли. Набагато менші були оті помідорчики. Так, і ось кабачки. Оцього кабачка я буду вже збирати урожай. Оце що я вам хочу сказати. Дивіться. Оце цей кабачок, що я запилював. А оце кабачок, який я пропустив запилення. Причому це раніше квітнув цей кабачок. Його треба також прибрати. А я його не запилив, цю жіночу квітку. І він ось такий. Ну, виріс, щось виросло, але ну, в порівнянні з цим це і пізніше. Так, що з цієї сторони? Давайте ще кабачки побачимо. Сьогодні я запилював ось цей кабачок. Ось тут. Ось отак із чоловічого я беру пилок і, ну і туди. Так, і це я також зберу урожай. Так. Ну, а ті хай ростуть. Ось. Ну, стан кабачків. Дивіться, яке листя, які здоровенні кущі стали.
Так, так що сьогодні, дев'ятого червня, можемо так і записати, я зібрав перший урожай кабачків. Так, ну ось тут помідори. Тут також всі помідори набагато кращі стали. І цвітуть. Майже всі цвітуть. Ну, це ще не цвіте. Ось тут. Помідорчики цвітуть. І з цієї сторони теплиці за помідорами у нас тут була редиска, її вже всю прибрали. Далі тут на другій секції у нас кріп. Я вам показував, який він був слабенький, маленький. Ну, зараз стан покращився. Ну, але я не вважаю, що доцільно отак оце пізно його сіяти в теплицю. Нічого, мабуть, доброго з цього нема. На звичайному городі кріп також в гарному стані. Добре зараз росте. Тобто, це якщо дуже рано сіяти зелень цю, то так, мабуть, варто. Ну а у такі вже строки, ближче до літа, то я думаю, що кріп взагалі не варто сіяти в теплиці. Ну і тут ось салат. Стан також покращився, але гарно салат росте і на звичайному городі. Тобто, я думаю, що в теплицю ні салат, ні кріп, мабуть, сіяти не варто. Ну, хіба що дуже рано. Так, тут на цій грядці редиска, вона вже <laughs> переростає, вже дивіться, яка здорова, вже понаїдали з цієї редиски, я вже не знаю, куди її. А її тут цілий ряд. Ось редисочка гарна, це посіяна п'ятнадцятого травня. Ну, треба буде якось потрошку все ж таки з'їдати. Ну і залишились огірки. Що я про них можу сказати? Вони ростуть як на дріжджах. Щодня їх підкручую. І ось наскільки вони виростають. Гарно цвітуть. Багато зав'язі. Я збирав другий урожай огірків сьомого червня, зібрав майже сімсот грам. Ось і тут із краю два огірки, це сорту китайський жаростійкий. Тут чомусь майже всі квітки чоловічі, пустоцвіти. Хоча ось уже один огірок росте, зав'язався. Також бачу, там огірочок є, там ну вже пішли. Ось там огірочок є. Ну, вже будуть огірки. А перші квіточки були виключно ці чоловічі.
І дуже багато пасинків дає цей сорт. Мабуть, він кущовий чи що. Він не такий уверх пішов. Ось ці набагато вищі, а ці нижчі. Ну, хоча вже будуть рости огірочки. Ну, а ці, це ранні гібриди тут. Це вони вже, це здорові. Вони ростуть десять-дванадцять сантиметрів. Ці ростуть гарно, треба їх також збирати. Також вже понаїдались. Учора збирав огірки. Так, ножиці візьму. Окрошку робили. Їх це залишав найменші. І вони вже ось здорові. Так, зараз ці, ого, цього, мабуть, не помітив. Це вже, мабуть, переріс. Ось які здорові. І скільки зав'язі. Зав'язі валом. Огірки дуже швидко ростуть. Сьогодні ще маленький, на завтра приходжу, а він уже велетенський. Так що ось такі справи. Зараз буду збирати і цей урожай огірків. Так що, друзі, ось такий стан моїх рослин станом на дев'яте червня. Я точно не можу вам сказати, чи це допомогло дрижжове підживлення, чи просто час прийшов уже їм гарно рости. Органічних добрив в мене тут вистачає. Волога, тепло. Ну, тут дуже сприятливі в теплиці умови для росту, то може вони і без дрижжової цієї підкормки гарно б росли. Ну, але що стан набагато покращився, то це факт. Пишіть у коментарях, що ви думаєте, чи дрижжове підживлення допомогло, чи, чи ні, хто використовував його. Так що ось такі справи. Ну і сьогодні зібрав перший урожай кабачків. Ну і ще ось тут огірочків, скільки тут? Три, три, дев'ять, дев'ять іще огірочків зібрав. Ну а редиски, редиска вже треба її всю збирати, поїдати. Вона вже буде переростати. Вся така здорова. Ну, вже вон потріскалась. Так що ось такі справи в нашій теплиці. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.